Тато, що це там за велика лампочка горить якась?
Ну, це лампочка спеціальна, щоб е, бачили, що вона піднімається. Розумієш?
А чого вона так високо?
Ну, високо там будуть, може, там люди поранені є, будуть рятувати.
Ем, а пожежна машина сама не звалиться?
Ні, бач, там вже спеціально так зробили, щоб вона не звалилася.
Ем, вони...
Там вже забор зрізали і її укріпили дуже міцно.
Та пожежник заліз шукати людей.
Ну, рятувати людей, можливо, там поранені люди якісь є.
Ем, а може вже деякі загинули?
Ні, може, я думаю, що може не загинули.
О, там що ще.
Бач, там який кусок будинок аж відвалився. Шматок.
А це що ти мені показував?
Ну, це кусок криші.
О.
Називається рятувальна операція.
Ем, а там з Максимом все добре?
Да, мама дзвонила мамі його, то сказала, що все нормально.
Ой-ой. А що там таке впало? А що там таке впало, тато? Та що там таке впало?
А, це, видно, щось горіло, бачиш. А, то м, а,
Та чого там все висипляють?
ну, висипають, е, того, що там багато таких, такого вугілля залишилось, е, попелу.
Та, та це ніби, та це ніби, та, та це ніби, та це ніби якийсь обгу, обгорівши дощ.
Згорілі там такі, обгорілі. А, бачиш?
Ото цілу ніч дивимось.
Да.